Ну, по-перше, хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України. Те, що вони роблять для нас, завдяки їм ми граємо в футбол. Е, <clears throat> З приводу гри, е, то виграли п'ять нуль, е, три залікові бали, йдемо далі. Це саме найголовніше. Е, с- Там багато що виходило в нас, тому такий рахунок на табло. Але ну, й- є й помилки, над якими ми постійно працюємо. Е, <laughs> Я ще раз повторюсь, для нас головне три залікові бали.
Е, Чи не вважаєте ви, що сьогодні гру було зроблено вже в перші двадцять хвилин?
М, Там, м, вважаю, але <sighs> якби у нас кожна гра так е, виходила. М, Сьогодні про- нам протистояла е, молода амбіційна команда з дуже досвідченим тренером, на що я хлопцям акцентував увагу з приводу, вони мене почули, тому такий результат.
Е, Ви сказали, що ви залишилися чимось незадоволені. Чим саме ви залишились незадоволені після цього поєдинку?
Та я не сказав, що незадоволений. Я, я сказав, що були помилки. Хотіли, ну, як е, любому тренеру хочеться, щоб його команда г- грала без помилок, але це футбол і е, всі помиляються.
Дмитро Валерійович, на завершення, щоб багато матчів команда після цього туру на другій е, сходинці. Е, Декілька слів для вболівальників, е, можливо, поділіться якимись е, планами команди подальшими.
Е, Для вболівальників, я вболівальників запрошую ходити до нас на домашні ігри, підтримувати нас. І ще раз повторюсь, що футбол такий, такий вид спорту, де хтось виграє, хтось програє. І тому а, я їх дуже прошу, щоб вони нас підтримували при будь-якому результаті. Е, ми, я даю гарантію сто відсотків, що хлопці будуть віддаватися на полі. Е, інколи щось виходить, інколи щось не виходить, але щоб вони були разом з нами не тільки коли ми виграємо, а й коли, на жаль, ми втрачаємо очки.
Ну, мені сподобався сьогоднішній матч. Виконали повністю установку тренерського штабу. Все виходило, все в нас, як е, сказав один тренер, пер- перший тайм непоганий, другий теж. <laughs> Тому я задоволений грою, задоволений, що вдалося забити, асистувати. І дуже добре, що хлопці чують тренера і виконують настанови.
Е, Пригадай мить забитого голу, як це було?
Е, Ну, ми відпрацьовували цей елемент на тренуванні, і дуже гарний пас віддав Максим Казаков, і вдалося забити, ре- реалізувати момент.
Е, Що скажеш по супернику? Команда «Кремінь». Минулоріч е, більшість гравців виступали у складі «Кременя два». Е, Чим, сьо- як, як тобі сьогоднішній суперник?
Молода команда гарна, але це перша ліга, і тут не дозволяються такі помилки. В нас, нас наказували в попередніх іграх. е, За такі помилки сьогодні вдалося нам реалізувати чужі, чужі помилки суперника.
Е, Які загалом емоції в роздягальні, що там загалом відбувається?
Е, В роздягальні чудова атмосфера, м, добра енергія, тому що м, гарний результат п'ять нуль, всі задоволені грою, все окей.
Ну і традиційно декілька для, слів для наших вболівальників.
Е, Хотілося б, щоб е, були заповнені всі трибуни, щоб болю- вболівали за Юксу. І це дуже приємно грати, коли кричать з трибунів, з трибун. І е, м, я, я думаю, що в подальшому їх вболівальників буде ще більше ставати. Приходьте, підтримуйте, нам, нам дуже це приємно.